Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте квітня. Трішки прикупила продуктів. Зокрема, дівчата, скупилася у м'ясному магазині. Тому хочу зараз показати, що я сьогодні купила. Так як у нас сьогодні вихідні, день готовки, тому вирішила щось смачненьке приготувати. Так, зараз я покажу, що я взяла. Я взяла, дівчата, півтора кілограма свиного фаршу, уже готового, змеленого. Тому сьогодні буду готувати коклетки. Так, і взяла я півтора кілограма фаршу, ще один такий ось кульочок. Це, дівчата, буду, та ну, покладу в холодильник, в морозилку, а там, як потрібно буде, дістану і теж буду готувати, тому щоб з запасом було. І я думаю, що так багато хто з вас робить. Впереді в нас іде світле Воскресіння, тому все ж таки треба щось та й мати в холодильнику. Так, далі взяла ось таку ребринку, зараз вам покажу. Знаєте, досить хороша така підійде зварити борщу. От. Значить, фарш, дівчата, в мене по півтора кілограма, фарш по сто п'ятдесят, то в мене тут двісті гривень, півтора кілограма. Далі, оця ребриночка в мене вийшла на сто тридцять гривень. Ось така тоненька. Так. І взяла, дівчата, сала. Так, сало, таке, знаєте, товщину в чотири пальці. Ось буквально таке сальце. Тут у мене кіло триста, кілограм сто п'ятдесят гривень. Ну, я не скажу, що це е, сама менша ціна, тому що найдешевше сало це зовсім тоненьке таке, шкірка одна, от від п'ятдесяти гривень. Вже трішки більше, більше, зокрема, прослоєчка сто двадцять. От, ну і, звичайно, ось таке в три пальці, як мені потрібно, сто п'ятдесят гривень. Тут кіло триста. Кіло триста, ну теж до двохсоточки. Так, і взяла я кілечко на сімдесят дві гривні кров'яночки. Інколи беру, але не завжди і не у всіх. Це в нас провірені Є люди, які мають свій магазин м'ясний, завжди свіжа вся м'ясна продукція, і от таке кілечко на сімдесят, дівчата, гривень. Також вони виготовляють домашні ковбаси. От, сира по сто п'ятдесят, ну а вже готова запечена двісті сімдесят гривень. Оце все, але тисячу гривень я за це все заплатила. Тому зараз буду готувати котлетки домашні. Добавлю сюди яєчко, цибулька, чесничок, хлібчик і будуть коклеточки сьогодні в нас. Так, ребринку я заховаю, тому що борщ у нас є. А от як зварити свіженький, то, звичайно, зварю на ребринці. Так, сало посолю, посолю його. Оце для вживання, тобто посмакувати. Так, ну і кров'яночку з хлібчиком, з чорненьким буде саме то. Сьогодні у нас погода досить сонячна, тому роботи багато сьогодні. І попрати, і вже навіть гардини почала стирати. Тому трішки така от підготовочка вже йде до великого свята. Так, ну, на цьому я це відео завершую, цей блог. Але е, сьогодні буде і готовка, тому буде теж відео. І ще планую до супермаркета завітати, тому що треба і чаю купити. Ну, деяких таких от дрібничок, але вони вже всі закінчилися запаси, тому немає. Так, зустрінемося у новому блозі.